Всім привіт, ви каналі Michelle, і сьогодні ми будемо зняти відео, яке називається «Я святкую День Валентина двадцять чотири в Брукхейвені РП». Я вже проснулася, вже, зараз чекайте, дев'ята ранку. О, ні, блін, те. Е, о, дев'ята ранку вже зараз, бачите, який в мене гарний вид з вікна. До речі, всіх, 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 всіх моїх підписчиків поздравляю з Днем Валентина. Бажаю вам щастя, багато грошей і успіхів, щоб у вас було все-все класно. Я дуже сильно рада, я дуже сильно люблю День Валентина. Це такий, знаєте, об'єднуючий, класний, веселий, позитивний день. Він дуже сильно всіх радує, піднімає всім настрій, знаєте, це як день сердечок, як день, типу, знаєте, такого веселого всього. На цей день завжди всі дарують валентинки, це так круто, бо валентинки вони такі, знаєте, гарненькі. Е, я теж сьогодні дарувала в школі валентинки. До речі, напишіть в коментарях, хто дарував валентинки своїм друзям, чи знайомим, чи батькам. Мені буде дуже цікаво почитати. Кому ви дарили там... Так, чел, ну, ти... Ні, просто цей чел такий наглий. <laughs> Окей, так. Напишу, дала. Просто це якісь хоч челики грають на моєму сервері. Звісно, я їх не приглашала, але вони грають на моєму сервері. Ну, в принципі, це навіть буде класно. Е, окей, так. Давайте почнемо наш день Валентина гарно і весело святкувати. Як бачите, зараз я вам покажу, як я трошечки вкрасила свій ганок. Ну, типу як ганок, ну, типу дім, можна сказати, практично. Е, бачите, гляньте, скільки гірлянд гарних, різнокольорових, скільки шариків красивих. Також я, також я вкрасила свій сервер. Ви побачите, що мій сервер весь-весь-весь вкрашений всякими, знаєте, штучечками, е, красивенькими, всякими, ну, типу, гірляндочками і так далі. До речі, оцініть мій скін, ну, до Дня Валентина, оцініть мій скін, е, ну, від одного до десяти. Скільки ви мені ставите за цей скін? Я дуже старалася, бо, якщо чесно, е, ну, зробити скін Валентина дуже-дуже важко, бо я не знаю, ну, типу, може, коли хтось знайшов, ну, типу, е, ну, хтось зробив скін дуже легко, але я зробила дуже важко. Бо я не знаю, чого, чогось, типу, ну, мені кажеться, дуже-дуже важко. Бо я чогось не могла знайти то якусь юбку, е, то там ще щось не могла знайти і так далі. Так, е, зараз підемо, зараз будемо пливти, так, яка дівчинка, коротше, окей. Я навіть, чесно, буду закривати дом, бо це, типу, безполезно. Так, бачите, бачите, всі, як я вкрасила тут, бачите, так гарненько. Бачите, типу, біля ліфтика такі от шарики. Дуже, мені здається, миленько. Так, знаєте, красивенько. Бачите, тут в мене вже лодочка стоїть така красивенька. Така красива. Бачите, я спеціально її підогнала до, цього, до берега, щоб, знаєте, було удобніше, щоб сразу такий прих і в лодочку. Бо це, до речі, дуже-дуже удобно. Так, зараз їдемо. До речі, хто не знав, то е, ну, коли ви купуєте тридцять сьомий дім там, чи будь-який дім з островом, то ви не можете вставити машину. Типу, я не знаю, чомусь не дозволяється. Чому, я не знаю. Я не розробчик цього, знаєте, <laughs> сервера. Так, давайте поставимо машинку. Предлагаю поставити, давайте якусь святкову. Давайте поставимо, тут, чесно, не сильно є святкові якісь машини. Ну, мені здається, саме святкова машина це якась, ну, мені кажеться, Отака от машина, вона, знаєте, така практичненька, велика, гарненька. Теж дуже-дуже дуже така крутенька. Тільки ми її покрасимо в червоний, бо у нас День Валентина, все має бути червоне, рожевеньке, ось таке, знаєте, має бути дуже-дуже гарненьке, дуже-дуже красиве. <laughs> Звісно, ми їдемо по полю. Ну, в принципі, знаєте, теж нормально. Ми їздимо навіть по полю. <laughs> Так, окей, давайте. Угу. Ой, блін, <laughs> де я їду? Так, е, предлагаю почати наш святковий день на вечірки, ну, до Дня Валентина. Зараз я вам покажу. Так, ми трошки тут, ну, я, звісно, не ідеально паркуюся, але, типу, теж підійде. Так, блін, не, не, не туди сіла. Так, піднімаємося по сходинкам і дивіться, де я тут буду, я тут буду святкувати свій День Валентина. Бачите, скільки тут всяких шариків, гірляндочок, подаруночків, звісно, куча, куча, куча. Бачите, я взяла собі деякий подаруночок, бачите, класненько. Зараз ми тут накриємо ще стіл і будемо їсти разом з всіма, всіма моїми підписчиками. Ну, тобто з вами. Ви дивитесь це відео і практично так само можна сказати, як граєте. Я нагадую, хто хоче зняти зі мною відео, то, е, то, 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 то пишіть мені в коментарях, я обов'язково хочу з ким зняти відео. Це буде дуже-дуже було б круто і класно. М, так, окей. Так, бачите, я тут накриваю стіл, щоб було смачно, щоб було, знаєте, красивенько, все таке, знаєте, накритеньке, е, їжечка всяка є, бачите, всякі і салатик, е, і огірочок, і якась кашка, і хлібчик, все, все, знаєте, такий, якийсь такий наборчик, дуже таке, знаєте, вкусненько, он хот-доги обов'язково, бачите, такі от зараз. Бачите, хот-доги тепленькі, такі, знаєте, з печі. Наш е, цей повар, куліна, кулінар готував, старався для нашого свята. Так, бачите, якісь хачапурі, це вроді би, ну, якісь, коротше, нагадує трохи шаурму, але це не, не прям шаурма. Так, е, о, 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 м'яско, огірочки, теж, бачите, теж таке полезненьке, таке, все це тут таке, знаєте, полезненьке, хорошеньке і смачненьке. Так, і, звісно ж, на завершення стейк з кашкою і огірочком. Це взагалі таке, знаєте, прям бубінка. Я би це назвала. Е, я взагалі дуже сильно люблю День Валентина, за те, що вам дарують дуже гарні і красиві Валентинки. Е, ясно. Мені, коротше, просто сам в чаті ідея, але, чесно, я їм не скажу, бо що, типу, ну, не знаю, за чому вони мають за мною, типа, бігати, <laughs> я не знаю. Е, просто подивіться, який гарний зал, він такий вкрашений, все таке красивеньке, таке все гарненьке. Бачите, я тут їм кайфусікаю, так сказати. Бачите, їм собі гамбургер. Зараз, зараз. Хот-дожик, он, бачите, пробую все, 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 все на світі, пробую. Зараз хачапурі пробуємо зразу шаурму, чи це хачапурі. Я не знаю, хто як називає, якийсь завершений е, салат в лавашу. Бачите, якусь таку вкусняшку їм, бачите, дивіться, бачите. Якийсь салат з лавашом. Чекайте, це реально салат з лавашом? А ну-ка, чекайте зараз. Е, це салат з лавашом і з якимось там трошки м'яском. М, интересно, кстати. Я думаю, це було б реально в житті вкусно було. Так, ми вже тут, знаєте, трошки. А ну-ка, чекайте.
Party, tanning salon, breakfast. А, окей, поняла. Так, ми вже трошки тут посвяткували, тому підемо в інші магазини відмічати День Святого Валентина. Як ви всі знаєте, на День Святого Валентина, ну, мені здається, так роблять прямо всі. Звісно, закупля... закупають всякими шоколадочками в формі сердечок, всякими вкусняшечками, чупа-чупсиками, всякими, не знаю, там, сладеньким, всяким вкусненьким, таким, знаєте, класненьким. А, так, предлагаю купити вкусняшки. Предлагаю, давайте, ну, я думаю, квітка не понадобиться, але ми візьмемо. Е, чіпсики обов'язково купимо на День Валентина, будемо кайфусикать, хавать, бачите, до... Чекайте, це Дорітос, це Дорітос, класно. Ось я куплю шоколадки собі всякі разненькі. Так, ну, може, конечно, щось трошки полезненьке. Давайте яблучко візьмемо і предлагаю взяти воду. Бо, знаєте, то щось таке полезне. Чекайте. А, що не береться? Так, я зараз взяти. А, господи. Ну, коротше, походу, у мене чи ліміт, чи я вже взяла. Чекайте. Коротше, я хз. Я, коротше, не знаю. Чи я взяла, чи не взяла. Ну, коротше, представимо, що я взяла. Коротше. Так, ем, так, так, де тут картка? Блін, де ти нажала? Де картка? Та картка десь треба трохи поверху пошукати. О, тут картка. Так, угу. Ой, блін. Так, ну, давай оплачуйся. Блін, я знаю, в кого виходить з першого разу оплатити? Ой, я оплатила. Вау! <laughs> Клас. Значить, подивіться, поки ось як я вкрасила сервер. Подивіться, бачите, тут всі гірляндочки, всякі гірляндочки. Ось, бачите, тут всякі. Зараз я, я візьму скутер. Бачите, тут гірляндочки, вон парикмахерська вся в гірляндочках, морозив магазин, ігрова зона, все таке, бачите, в гірляндочках, яке дуже сильно таке все гарненьке, стильненьке, красивеньке. До речі, предлагаю піти на подіум, по подіумати, знаєте, трошки походити, потанцювати, розм'яти косточки і так далі. Так, ой, так. Будемо вам красивенько в скіні. Тут, бачите, сказати, денситися. Так, угу, давайте виберемо якийсь танець. Давайте виберемо шістнадцятий. Бачите, просто я так танцюю, отжигаю. А, а до мене зайшла моя подружка. До речі, друзі, хто хоче, щоб я зняла другу частину, е, ну, типу, другу частину я знайшла подружку в Брукхейвені РП, то пишіть в коментарях, я обов'язково зніму з, або з також з Фросі. Пишу пори. Е, е, пишу я в спор... Спо... Чекайте. Спортзалі. Так, все я написала. До мене позаходило кучу-кучу моїх друзів. Е, е, ну, коротше, просто практично всі-всі-всі мої друзі позаходили до мене. Знаєте, бо це мій сервер, всім дуже подобається, до речі, мій сервер. Також, хто хоче пограти на моєму сервері, мій сервер називається, я забула як. Я забула, як він називається. <laughs> Ні, ну він називається, я не знаю як, не пам'ятаю, як він називається. Якось називається. Я потім подивлюся і вам обов'язково скажу, як він називається.
Е, якщо я ж не. Ну, типу, я не пам'ятаю, чесно. До речі, так, зараз подивимося. Угу. <laughs> Я це написала, ладно, окей. Так, чекаю мою подружку. Де вона, де вона, де вона? Я їй сказала, що я в спортзалі, але я тут її хочу перез- перевстрітити. Е, блін, де вона? Так, друзі, ви бачите мою подружку? Я, чесно, я її не бачу. Е, о, Фрося, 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 Фрося. Це я, це я, Фрося. Фрося, блін. Напишу. Е, я скучала з нею. Е, тож, типу, ну реально, бо ми з нею вже не бачились дуже-дуже давно. Так що також всі, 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 всі напишіть, напишіть привітик нашій подружці Фросі. Також її поздравити з Днем Валентина. Е, напишу їй. Е, З Днем Валентина. Е, ок. Как дела? Я тоже. Угу. Е, напишу нормік. Так, ну нормік це типу як нормально переводиться. Просто не знаю, кажу, хто не знав. Так, давайте продовжимо святкувати. Але я зроблю певний день, бо тому що мені не сильно подобається те, що, е, знаєте, ніч, що ми святкуємо. <laughs> Якось не прям круто. Е, так, е, угу. Так, беремо цю машинку, напишу теж. Спасибо, ну, спасибо, це як спасибо, коротше. Так, сідаємо в машинку. Моя Фроська, сідай. Фрося, сідай. Фрося, блін. Фрося. Та господи, коротше, нам придеться просто підходити Фросю, бо Фрося, чесно, ну, Фрося, сідай, я тебе умоляю. Ми, коротше, будемо святкувати разом з Фросею, походу. Так, ось якась у нас дуже класна машина. Мені прям ця машина теж дуже-дуже подобається. Вона така велика, красива і дуже-дуже гарна. Предлагаю піти в банк. До речі, теж ось як я його вкрасла. Він, ви бачили? Я реально про це не знала. Чо? А, я, коротше, якщо не знала просто про щось нереальне, те, що я, типу, ну, реально вообще не знала. Я думаю, типу, ну, мало хто знав, що можна на ту кришу залізти, типу, чесно. Я так думаю, да, типу, просто криша така, а, а, а це реально не просто криша. Так, мене там Фрось теж кайфусика я перевіряє. А, там теж можна сісти? Фроська, Фрося теж перевірила. От Фроська. Так, будь на гроші Фрося. Фрося, блін. Та Фрося. Пошли за, Фрося за мною. Фрося, блин, я потерялась. Фрося, ладно, Фрося, пока там буде, походу, грабити банк. Чесно, я вообще без пон. Я вообще не знаю, типа. Е, давайте подивимося, вона буде реально грабити банк. А ну-ка, мені просто інтересно подивитися за неї. А ну-ка, чекайте. Е, а, ні, вона не грабить банк, ясно. Мені просто було цікаво подивитися. Звісно, вона могла грабити банк, але ну не грабила, типу, чесно. Мені не все подобається, коли хтось грабляє банк. Типу, не знаю, це не прям прикольно, ні, звісно, це класно, але ну не прям класно. Типу, середненько, так, знаєте. О, Фрося, я тоді чуть не потеряла мою Фросечку. Я теж йду мій коктейльчик попити, знаєте. А то як це ж моя Фросечка не п'є коктейльчик? Фрося, блін. А, Фрося хоче кофе. О, Фрося даже на коктейль. Подивіться, як, яка це мила, знаєте, така е, анімація, коли ми з нею разом п'ємо, я навіть, якщо чесно, заскріню. Мені здається, це було б дуже гарно.
М, Знаєте, дуже-дуже таке, знаєте, класненько. Ми з Фросі прям такі красоточки, такі, бачите, які вони дечиски теж оці, дуже гарні. Е, Але вона щось підписала як Діана, але взагалі вона Фрося. Ну, бо її нікнейм Фрося. Так, угу. Ставимо машинку за руль. Якщо вона сяде наверх, то, ну да, я ж казала, вона сяде стопудово сяде наверх. Бо що мені тільки, я теж, мені, конечно, теж було б інтересно сісти наверх, бо це реально класно. До речі, зараз я веду в свій личный ресторан. Так, вам не почулося, в мій личный ресторан. Так, я, я не можу залізти. Так, це не Starbucks, це ось такий от ресторанчик. Зараз нажму на ресторан. Так, блін. Я нажала на ресторан, зараз ми тут поїмо, повідпочиваємо трошки. Предлагаю поїсти щось таке святкове, давайте поїмо е, тортик. До речі, дуже класно, такий, знаєте, святковенький тортик. Я, знаєте, так вообще прям класно-класно, бо тортик їсти в День Валентина, це прям, ну, дуже класно. До речі, хто їв в День Валентина там якісь цукерки в формі сердечок, то пишіть в коментарях, мені буде теж дуже цікаво почитати. Бо я сьогодні їла, напевно, якусь цукерку в формі сердечок, але я чесно не сильно пам'ятаю, але, здається, їла. Якщо я не помиляюся. Е, боже, <laughs> напишу, я в ресторані. Да, таке типу прикольненько. Я в ресторані. Фросічка, Фросічка. Ми, коротше, хаваємо тортик. Ми вже, певно, похавали тортик, я думаю, так нормальненько. Предлагають, бачите, тут за баром. Тут, чекай, тут є е, якийсь стейк і... А, а, блін, це, це не можна взяти. Окей, ладно. Ну, в принципі, теж норм. Знаєте, е, в общем, е, я, я запишу його ім'я. Я, ой, сейчас. Ібрахім. <laughs> Ну, не то, що, типа, я Ібрахім, типа, ну, я... Та, блін. Так, все я написала, я надеюсь, она понимает правильно. А, типа, ну, реально. Я так, конечно, так надіюся. Вау, вона зразу була фіолетовою, слава Діана. Так я собі підпишу як Michelle. Я реально, я Michelle. Я просто така, блін, чого ти не пише? Мені це просто писати. Міс Хеле. Ну, що не пише? Окей, напишу, давайте Міс Хеле. Угу, така, бачите, рисочка нуль дев'ять. Давайте напишемо. О, Michelle нуль дев'ять. Кстати, е, хто хоче, щоб я себе назвала Michelle нуль дев'ять, то пишіть в коментарях. Так, і давайте я предлагаю зробити такий ніжно-красний, знаєте, він такий буде гарненький. Також дуже добре буде зватися з фіолетовим, я так сподіваюся. Е, блін, до кого вони? Я не поняла. Чекай. Е, Приват, в смысле? А, чекай. Що там далі? Е, you are now private chatting with Ibrahim. В смысле?
Ем, <laughs> ясно. Е, про, походу, я так поняла, він щось чи зламав мій сервер. Чесно, я вообще в шокі. Е, пф, що происходит, я вообще не знаю. Окей. Е, представим, що все окей. <laughs> Просто так подумайте, знаєте, Фроська за мною. Моя ЛП Фрося, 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 Фроська. Фрося, сідай. Фрося, блін. Та Фрося, я моя. <laughs> Я моя. Фрося. Та Фрося, блін. А. Чекаємо, щоб Фрося норм сіла, а то Фрося не може нормально сісти. Та Фрося, давай, я тебе умоляю, сядь нормально. А, окей, Фрося хоче так сісти. Ну, в принципі, знаєте, тоже интересно. Саша так сидить. <laughs> Боже, я не можу, я не можу з цієї пози, там така прям. Е, а, ой, <laughs> а, блін, я свою машину забула видалити, ладно, окей. Так, їдемо в... в, в, в. Е, мені здається, я десь отут от живу. Е, зачекайте, чи я тут от живу? Е, пф, ні, мені, походу, треба їхати на другу вулицю. Ладненько. Зараз поїдемо на другу вулицю, бо, походу, я живу не тут. Так, там далі. Я п'ять минут на... В смысле? Е, угу. Ясно, ми там просто, просто спамить в чаті. В принципі, в принципі, я це просто тесно. Ой, я раз случайно сфоткала. <laughs> Я сама в шокі просто. Е, так, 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 так. Е, пф, я ж там жила. Чекайте. Мені здавалося, що я жила там. Якщо я не помиляюсь, то мені здавалося, що я жила там. Але, чесно, я не пам'ятаю, сама, що я ще там жила. В смысле? Е, в смысле, що я, я походу. А, як він видалив мій дом? Алло. Та, я просто в шокі. Та господи, що вообще происходит? Я ж купила собі дім. Ну, тридцять сім. Так, давайте я просто видалю машину, візьму її на руки. Фросечка, давай бери на руки. Фрося, на руки. На руки, Фрося. Так, Фрося, вз- я взяла на руки Фрося, і ми погнали в тридцять сьомий дім. Ну, тобто в мій. Бачите, там теж підписано Michelle нуль дев'ять. <laughs> Так, знаєте, забавненько. Ой, блін, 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 блін. О, все, залізли. Ми, ми так миленько з моєю Фросечкою. Бачите, ми, в мене такі вушки милі. І, до речі, навіть біленьке волосся. Фрося за мною. Угу. Фрося. Фрося тут за мною ганяє. Так, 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 так. Давайте хай Фрося зайде. Угу. Фрося. Угу. Окей. Е... Зіба, Зіба. Що, боже, до кого вони говорять? Я в шокі. Е... Ем, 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 ем. Це, походу, фейк Пандори опять. Що за фейки, чесно? Ем, я, я даже комментарии давать не буду. Я просто в шокі. Так, Фрося, заходь. Так, девка, реально, сорі, але... Е, пф, господи, ну привіт. Боже, у мене стільки цих друзів, що я просто вже в шокі. Е, от те, що вони мені вічно пишуть, я вже просто реально в шокі. Якщо чесно, типу, реально. То я реально в шокі. То Фрося, то там та дівчинка, але Фрося вона реально хороша подружка, а от оця от... Е, пф, що вона мені просто пише? Норм.
Е, так. Так, з ресепшеном все нормально. Ре- З ресепшеном. Е, це знак, е, в смысле, що за звонок? М, Вакансія. Угу, ясненько. Пішли заселим Фрось. Фрося на руки, пішли тебе заселю. Фрося на руки. Фрося, Фрося. О, Фрося зараз на руки. А цей заселю її. В неї буде, знаєте, теж вона буде заселятися, прям буде біля мене жити. Е, в цьому, от, цій от кімнаті напишу. М, Это твой. Нет. Це я написала, що це її номер. Е, ну, щоб вона знала, що, вона, що це її дом, ну, типу, як номер, що вона тут може бути, коли вона захоче, і так далі. Так, давай. Ой. <laughs> Это. Угу, зараз я дам сусіда. Е, тала. Твой номер. А ну-ка, чекай. Та блін. Та блін. Окей, я думаю, вона поняла, що це її номерює. Що? Боже, що я написала? Ладно, я не буду. Е, шпо... Та блін. То, так, блін. Господи, я вічно помиляюся. Оце от мені це прям ну, дуже не нравится. Так, я написала їй, е, будь ласка. Ну, типу, що вона сказала дякую, я сказала їй, будь ласка. Так, я, я предлагаю посидіти не на ресепшені, а посидіти отут, знаєте, почилікати, знаєте, покайфусікати і так далі. Е, все, друзі, всім пока-пока, до нових зустріч. Е, оцініть мій скін в коментарях. Е, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім пока-пока.